Вітаю всіх! З вами Тетяна Дергачова. Якщо ви знайомі вже з такими бусинами TILA, який має два отвори, то сьогодні я хочу запропонувати вам сплести з нього браслет. Саме з цих бусин TILA і бісеру. Це в мене Miyuki Delica 11 номер. І цей бісер називається Miyuki Half TILA. Він такого чорного кольору, з таким гальванізований. Щодо ниток я хотіла сказати. Я взяла ось такі нитки, вони такі нейлонові, товстенькі, за товщиною вони приблизно як титан 60. Якщо у вас титан 100 або, можливо, поляр 60, то такі ниточки можна складати удвоє. Ці ось вони більш тоненькі, їх можна вдвоє складати. А та, яка більш товстіша, ось я буду плести в одну ниточку. Для початку я, як завжди, набираю стоп бісерину і зав'язую навколо неї вузлик. Залишаю ось такий відрізок, приблизно, можливо, 25-30 см, як вам зручніше буде. Це для того, щоб застібку потім поставити і цією ниточкою приплести. Так, при наборі і буду казати бісер і бусина. Набираємо спочатку одну бісерину, бусину і три бісерини. Так, підтягуємо, повертаємось в другий отвір, заводимо сюди голочку. Далі набираємо одна бісерина, одна бусина і заводимо голочку ось цю золоту бісерину. Завели. Тепер набираємо дві бісерини і проходимо через другий отвір. Ось так.
Набираємо одну бісерину і одну бусину, проходимо крізь оцю одну золоту бісеринку. Далі набираємо дві бісерини, заходимо в другий отвір нашої бусини. Набираємо бісерину і бусину, заходимо ось цю одну бісерину. Набираємо дві бісерини і заводимо в другий отвір. Можна знизу працювати, можна перегорнути ось так і зверху, як вам краще, як вам зручніше. Головне, щоб у вас вибудувалась така собі ялинка, щоб бісер отак лягав. Знову одна бісерина, одна бусина. Проходимо через одну, а тут набираємо дві бісерини і проходимо крізь другий отвір. Браслет вузенький, тому я вже всі кроки показала. Головне зрозуміти принцип. І щоб ось тут по краю було завжди по три бісеринки. Спробуйте або разом зі мною, або перемотайте відео на початок. Головне це перші 2-3 кроки зробити, і далі вже у вас все буде добре виходити. Тут у нас одна бісеринка. Ми набираємо одну бісерину, одну бусину, заходимо в цю золоту. Тут край, тут потрібно дві бісерини, одна є, і ще дві приплітаємо. Дві. Далі одна бісерина, одна бусина. Проходимо через одну.
Коли ви вже проплели певну довжину і розумієте, що цього достатньо, можете прикинути на свою ручку, подивитися. Я залишаю місце для застібки. В моєму випадку це 14 см. Я підготувала з одного боку, у мене буде ось таке кільце з карабінчиком, лобстер. І з іншої просто буде також кільце та подовжуючий ланцюжок. Набираєте ще дві золоті бісеринки і заводите голочку ось цю золоту. І нам потрібно зробити тут петельку, щоб почепити нашу застібку. Для цього нам потрібно буде вийти з оцього отвору. Ми ще раз пройдемось по наших бусинах-бісеринках і виходимо на край. Ось так. Тепер наберемо ще 3 бісеринки для нашої петельки і ось так за кільце продягаємо і повертаємось в наш бісер. Ось так.
Далі, щоб не робити ще один прохід, тому що ниточка товстенька, щоб не лопнула у нас бісеринка, зробимо ось так, голочку сюди заводимо, просто між бусиною і бісеринкою, між останньою бісеринкою. Отаку петельку зробили і голочку сюди, і затягнули ось так петельку. І в нас тут є отвір в нашій бусині. Проходимо через нього, через отвір, і виходить голочка в бісеринку. Ось цю першу з трьох. Тепер проходимо знову по цих бісеринках вздовж. Це для того, щоб надійніше було наше кріплення. Але слідкуйте за тим, щоб голочка проходила більш-менш легко. Можна зробити також ще одну петельку. Це оцей рядок, де бусини. Завели голочку і йдете далі по бісеринках. Ось одна, ось ще дві. І ще одну петельку зробимо і сховаємо. Вже у нас голочка тугенько проходить. Ми цю ниточку ще проходимо через ось цю одну бісеринку. І все, і можна відрізати. І з іншого боку так само. Видаляємо нашу стоп-бісерину.
Заправляємо ниточку цю голочку. З одного боку ось так наша застібка буде виглядати, з іншого ми зробимо петельку. Ось у нас виходить ниточка. Набираємо 3 бісерини, потім продягаємо голочку через кільце, ось так, і заводимо ось цю бісеринку і отвір. І далі ми йдемо по ходу нашого плетіння, закріплюємо ниточку. Через отвір вийшли. Далі ми знову входимо в отвір, але ось цієї поряд бісеринки. Тепер ось цю золоту крайню і в отвір. Ви можете рухатись у довільному порядку. Головне, щоб оця петелька, в ній було достатня товщина ниточки, бо саме тут буде застібка, щоб вона міцно трималася. Проходимо через отвір ще раз і виходимо ось ці бісеринки, нашу петельку. Також тут по ряду можна зробити петельку між бісеринками. Голочку завести, зробити петельку і далі по рядочку. Бісеринку в бусину.
І потім можете рухатись по ходу своєї роботи, зробити на шляху ще 1, 2, 3 вузлика, можливо, щоб ниточку закріпити. Якщо ви будете вважати, що ниточка коротка для того, щоб її сховати, і будете боятися, що не буде дуже міцно, то перед тим, як проходити, можна трохи змастити ниточку або клеєм, або прозорим лаком для нігтів. І потім, коли ви пройшли по рядочках, вона у вас там прилипла до інших, зафіксувалася і вже нікуди ніколи не дінеться. Моєї довжини вистачить, я не буду цього зараз робити, але іноді я так робила. Ну, і вже достатньо пройшлась ниточкою, нікуди цей замочок не дінеться. Можна відрізати. Ось такий вийшов браслет. Сподіваюся, що вам зрозуміло, і ви самі зможете сплести такий самий. Дякую за увагу! Зустрінемось в наступних відео.